Всім привіт! Мене звати Олег і ви на моєму каналі. Це наступне відео з серії Auth. В цьому відео ми розглянемо, як працюють паролі та як їх потрібно захищати. До речі, взагалі, навіщо потрібні паролі, адже є логін. Багато хто вважає, що логіна достатньо для ідентифікації користувача. Але якщо логін знає кожен, тому що це в принципі публічна інформація, то чи можна його вважати секретною інформацією? Логін – це публічний ідентифікатор, це може бути імейл, це може бути ім'я, це може бути телефон тощо. Його видно в відкритих джерелах. Хтось міг побачити цей імейл в соціальних мережах, ваш логін міг засвітитись десь, тому логін – це публічна інформація. А от пароль – це секрет, який має знати лише власник аккаунту. У попередньому відео ми вже моделювали таку ситуацію, як злом та виток бази даних з даними користувачів, де паролі зберігалися у відкритому, так званому plain text вигляді. Що може статися після цього? Ваші дані можуть бути скомпрометовані, тому що дуже часто люди використовують один і той же пароль для всіх своїх соціальних мереж, банківських аккаунтів, інших аккаунтів. Частіше за всього, після витоку баз даних з користувачами ці дані кудись попадають не в дуже добрі руки. І є один з таких сервісів, який відстежує витоки баз даних, і ви можете перевірити, чи є ваші дані в таких витоках. Це є ресурс Have I Been Pwned. І сюди ви можете вставити свою адресу і перевірити, чи була вона вже скомпрометованою. Напишемо деяку адресу test gmail dot com. Перевіримо. Цю адресу вже спалили і дуже сильно на дуже багатьох ресурсах. Можна трохи її змінити, але не стало не набагато краще. А якщо так, все одно. І додамо якусь добрі новини. Ця адреса ніде не використовувалась ні в яких витоках, тому ви можете її використовувати. І далі. Окей, ми зрозуміли, що паролі повинні бути захищеними, але як це зробити? Як зробити пароль нечитаємим? Можемо повернутися трошечки до історії криптографії, шифрування. Так от, шифрування – це метод перетворення даних в інший вигляд. І потім можна буде повернути їх назад. Наприклад, був дуже давно був створений такий шифр, як шифр Цезаря. Зараз ми спробуємо його відтворити. Для цього мені потрібен файл. Назвемо його crypto точка J S. У мене вже є підготовлена функція. Яка ідея цього методу шифрування? Ми беремо якусь послідовність символів. Кожен символ має свій char-код, і ми просто робимо зміщення цього char-коду на якусь, на якусь відстань і проходимося по кожному символу. Таким самим ми спотворюємо вхідні дані до якогось іншого значення. Перевіряємо, як це працює. Crypto. І ми бачимо, що спочатку в нас був пароль password один, тепер у нас пароль має от таке значення. Наша система повинна перевірити, що коли ви вводите наступний раз пароль, що він співпадає з тим паролем, який ви ввели першого разу. Для цього ми додамо перевірку, і, наприклад, це буде щось на зразок такого. Наприклад, коли ви реєструєтесь на якомусь ресурсі, ви перший раз зареєструвалися і ввели цей пароль, і потім, коли ви повторно логінитесь в цю систему, ви вводите пароль, і ми його перевіряємо з тим паролем, який був перший раз. Перевіряємо, пароль вірний. Якщо ввести щось інше, то, звісно, він буде неправильним. Які основні проблеми шифрування паролів? По-перше, шифрування можна зламати, а особливо, коли зловмисник знає алгоритм, якщо він знайде ключі шифрування. Навіть складні сучасні алгоритми мають недолік, вони зворотні і дуже часто їх зламують. Ми бачимо, що зашифрований пароль має таку ж саму довжину по символам, як і вхідний пароль. І зачасту ми будемо бачити в базі даних різної довжини паролі, і це буде давати додаткову інформацію для аналізу, для того, щоб зловмисники змогли зробити якісь припущення, для того, щоб розуміти, який алгоритм використовувався для кодування цих паролів. Є ще один варіант злому – це створення так званого шаблону. Хакер може зареєструватися на цьому ж самому ресурсі для того, щоб мати свій запис реєстраційний в базі даних. Він вже знає, який він вводив пароль, тому він просто може зробити аналіз того, як було зашифровано його дані. І він може зробити дешифрування. Наприклад, він зрозумів, що це був шифр Цезаря. Він порахував, наскільки змістилися дані відносно тих, які він вводив. І він може написати функцію дешифрування паролю. І виглядати вона буде, наприклад, отак. Запускаємо, і наша функція дешифратор дешифрувала пароль. Висновок. Нам потрібен підхід, який не дозволить повернути пароль у первісний вигляд. Для цього нам потрібен інший механізм – хешування. Хешування, якщо взагалі, то це такий процес, який перетворює рядочок, наш пароль, у якусь унікальну сутність, унікальний рядочок, який неможливо повернути в зворотній напрямок, розшифрувати.
Є дуже багато алгоритмів хешування. Один з них, наприклад, це M D п'ять. Давайте подивимося, як він працює. Це ми все видаляємо. І використовуємо бібліотеку crypto, використовуємо алгоритм M D п'ять. Хочемо отримати хешований за допомогою цього алгоритму пароль. Очищаємо, запускаємо. Ми бачимо, що тут у нас отримується така досить незрозумілий запис цього hash. Він набагато довший, ніж первинний рядочок. Наступним кроком в нашій системі це буде перевірка правильності вводу паролю. Десь ми там зберегли його в базі даних. І тепер повторно ми робимо цю перевірочку. Ми заново хешуємо пароль, який вводить до нас користувач, і перевіряємо його з тим записом, який є в базі даних. Запускаємо. Пароль правильний, це все добре. У хеш-функції є деякі властивості. Це перша властивість – це незворотність. Ми не можемо в зворотньому напрямку отримати вхідні дані. Детермінованість – це коли при одних і тих же вхідних даних ми отримаємо той же самий hash. Для цього я можу ще раз запустити нашу функцію. Ми побачимо, що hash кожного разу генерується один і той же самий для одної, одного і того ж рядочку, який отримується хеш-функція. Інша властивість – це чутливість. Наприклад, якщо я зміню тут лише один символ, то ми побачимо, що вихідний hash змінився повністю. В ньому не змінився один або два символи. В нього змінилась повністю вся структура, він повністю змінився. Які тут є проблеми з такими алгоритмами, як M D п'ять, ша двісті п'ятдесят шість та інші? Вони надто швидкі, що створює дуже гарні умови для брутфорсу. Зловмисник не буде витрачати багато часу для брутфорсу, а також детермінованість. Ця проблема дає інший варіант взлому паролю. Ми вже побачили, що якщо ми маємо на вхід один і той же рядочок, то ми маємо завжди один і той же hash. Для цього ми можемо трішечки видозмінити варіант нашої брутфорс атаки, і ми можемо написати деяку функцію, яка буде робити слідуюче. Ми маємо деякий словник паролів. Як говорилося в минулому відео, існують дуже великі таблиці паролів, які вже скомпрометовані, які часто використовуються користувачами. І ми просто беремо таблиці з цими паролями і генеруємо hash, дивимося на цей hash і порівнюємо його з hash з бази даних, яку ми забрали. Якщо hash співпадає, значить це і є цей пароль. Запускаємо нашу атаку, і ми бачимо, що ми підібрали пароль.
Ми його підібрали тому, що він був в цій таблиці. Якщо у вас дуже якийсь крутий пароль і ще немає, він ще не попав у ці таблиці, то вірогідність того, що його підберуть, досить маленька. Також у цих алгоритмів, як M D п'ять та S H A один, є ще одна велика вада – це колізії, коли різні вхідні рядочки генерують однаковий hash. Наступним варіантом взлому цих алгоритмів є так звані Rainbow Tables. Це попередньо обчислені таблиці, які містять hash та пароль. Вони містять дуже великі масиви цих пар хеш-пароль, мільйони, мільярди записів. І якщо у вас простий якийсь пароль, то, скоріш за все, він є в цій табличці. Як виглядає атака в вигляді Rainbow Tables? Це буде майже те ж саме, але так, ми це все видаляємо звідси. І тепер атака буде виглядати слідуючим образом. У нас є Rainbow Table, де є hash і відповідний до нього password. Ми будемо перебирати всю цю табличку, звіряти hash, який ми отримали з бази даних, з hash, який є в Rainbow Table. Якщо вони співпадають, то ми отримуємо шукаємий пароль. Запускаємо скрипт і ми знаходимо цей пароль. Звісно, що цей пароль я вже додав до цієї таблиці, інакше б нічого б не спрацювало. Також в інтернеті існує багато різних сайтів, де ви можете побачити, як все це працює. Наприклад, є сайт зі списком таблиць таких, і я хочу, наприклад, перевірити, а чи дійсно цей hash відповідає моєму паролю. Ми робимо реверс hash і дивимося, що цей пароль — це password одиничка, password з великої букви. Висновок такий, що хешування без додаткових заходів безпеки не дуже ефективне. В цьому випадку нам можуть допомогти додаткові методи. Одним з таких методів являється salt, сіль українською. Salt – це унікальний випадковий рядочок, який додається до пароля перед хешуванням. І якщо Salt буде відрізнятися кожного разу, коли ми створюємо hash пароля, то навіть користувачі з одинаковими паролями будуть мати різний hash. Як все це працює на практиці? Так, видаляємо цей код, і схематично це буде працювати слідуючим образом. У нас буде якась хеш-функція, вона отримує на вхід якийсь пароль, нехай це буде так, так же само, як в попередніх разах це був password один. І далі ми конкатенуємо цей, до цього паролю якусь рандомну сіль, salt. Ми будемо завжди тоді отримувати якусь рандом, рандомний hash для кожної такої ситуації.
Напишемо код і подивимося, як це все працює. Запускаємо. Перша генерація. Ми бачимо, що ось у нас сіль згенерувалася за допомогою бібліотеки crypto. І далі ми бачимо hash, який вже згенерувався. В цьому прикладі я використав трішечки інший алгоритм шифрування. Це S H A двісті п'ятдесят шість. Він має трохи іншу структуру і більший hash на виході. Давайте згенеруємо ще раз. І ми бачимо, що у нас змінилась сіль, змінився salt, і це потягнуло за собою зміни у hash нашого паролю. Тепер про те, як потрібно зберігати в базі даних. Буде зберігатися, зробимо трошечки видніше, щоб було. В базі даних дані будуть зберігатися слідуючим наступним чином. Ми маємо якийсь логін, в даному випадку це first name, це може бути email, телефон, не має значення. Далі ми зберігаємо hash, оцей hash, і зберігаємо salt для цього hash. Тобто salt, який ми використовували для генерації цього hash. Це дуже важливо, тому що якщо ви десь загубите цю salt, то ви не зможете відтворити цей hash. Тому важливо для кожного запису зберігати salt, з яким ви генерували цей hash. І тепер ми бачимо, що у нас однакові паролі, але зовсім різні hash. Це значить, що користувачі, які використовують однакові паролі, ну так буває, завжди в записі бази даних будуть мати різні hash, і здогадатися, що це однакові паролі, буде неможливо. Є ще один механізм для покращення захисту hash, це Pepper. Тобто то було сіль, посолили, а тепер Pepper поперчили. Pepper – це секретний ключ, який додається до пароля, але він вже не зберігається в базі даних. Як буде працювати наш код з цим механізмом Pepper? Давайте я тут відтворю його. Ми беремо змінну Pepper, яку отримуємо з environment, в якому працює наша нода. В даному випадку я підставляю дефолтне значення, це неправильно, так робити не потрібно, але для тесту згодиться. Далі у нас все те ж саме, але ось тут, де ми об'єднуємо, конкатенуємо пароль з, з salt, ми ще додаємо pepper для того, щоб ще більше ускладнити роботу з hash, для того, щоб він був ще більш унікальним. Перевіряємо, як все це працює. Запускаємо, ми отримуємо ще якусь більшу варіацію hash. Запустимо ще раз. Тепер, що у нас є? В нас в базі даних зберігається hash і його salt. Навіть якщо зловмисник отримає базу даних, він якось буде намагатися підібрати комбінації різні, але в нього немає ще оцього Pepper. Знаходиться на самому сервері, в ноді, яка крутиться там. І для того, щоб отримати цей Pepper, тобі вже потрібно розуміти, як воно працює, як отримати дані з environment. Тобто це вже інша робота, інші задачі, і для цього вже потрібен більш складніший процес для доступу. Але у Peppering є свої проблеми. Тепер вам в вашому застосунку завжди потрібно використовувати цей Pepper при генеруванні паролю, а також при перевірці його. Якщо ви зміните Pepper, то всі попередньо згенеровані паролі стануть неправильними, і це створює велику проблему для міграції системи. Як правильно використовувати цей Pepper? Ви його повинні зберігати у файлі .env або в таких системах, як Key Management System, і не змінювати цей Pepper, поки працює ваша система. Це все набагато стало краще працювати, стало більш захищеним, але нам потрібно щось більш потужне, інші методи захисту. Нам потрібні складні hash. Нам потрібні алгоритми, які роблять хешування повільним. Це ускладнює злам через brute force. Також ці алгоритми повинні додавати випадковість salt, щоб бажано автоматично, щоб уникнути однакових паролів. Один із самих популярних алгоритмів — це bcrypt. Давайте спробуємо попрацювати з ним, з bcrypt алгоритмом. Для цього нам потрібно встановити цей модуль. Ми додали цей модуль. Можна сказати, що це буде, це буде модулем. Спробуємо використати його. В нього є багато різних варіацій того, як його використовувати. Я використаю його як await, async await. На топ-левелі в Node.js вже можна використовувати await. Це дуже круто. Запускаємо наш алгоритм. Він дійсно працює трішки повільніше. І запустимо цей алгоритм декілька разів. І ми бачимо, що hash, який він генерує, кожного разу різний. Чому так? Тому що бібліотека bcrypt автоматично додає salt перед хешуванням. Тому навіть однаковий пароль, який я тут використовую, password один, щоразу дає різний hash. І це легко перевірити, якщо ми будемо генерувати hash а, окремо. Перевіряємо. Тепер я вивожу salt окремо. Ось вона. І якщо придивитися уважніше, то ми бачимо, що в хешу оця перша частина — це і Є цей salt, і тому тепер не потрібно окремо зберігати в базі даних salt, він уже знаходиться в hash. І це можна буде побачити з опису цієї бібліотеки. Як ми бачимо, тут у нас перелік символів, які використовуються в hash. Далі йде розбір того, з чого складається сам hash. Спочатку у нас йде hash-алгоритм ідентифікатор, далі у нас йде так званий cost factor або work factor, і далі у нас йде salt, і вже в кінці у нас йде сам hash value. З цим розібрались. Наступне питання, що таке work factor або cost factor? Це число, яке означає, скільки разів алгоритм буде обробляти вхідні дані, в нашому випадку це пароль. Чим більше це число, тим довше буде генерування hash. Хешування. Давайте дослідимо цю властивість, зробимо деякий цикл, і в ньому ми будемо перебирати цей work factor з восьми до чотирнадцяти. І будемо заміряти час, який ми витрачаємо на генерування hash. Запускаємо. І ми бачимо, що коли cost, cost factor у нас вісім, то ми витрачаємо п'ятнадцять мілісекунд, і кожне наступне збільшення на одиницю цього work factor збільшує час хешування вдвічі, приблизно вдвічі. І ми бачимо, що коли ми доходимо до cost factor чотирнадцять, то вже хешування у нас займає майже одну секунду. Це досить дофіга. І якщо перейти в документацію бібліотеки, то тут сказано, що для залізяки з такими параметрами ми маємо приблизно отакі, отакі затрати часу на генерування hash. Тут, якщо подивитися, якщо буде цифра тридцять один, то це майже три дні. Супер. Навіщо це потрібно? Є така штука, як Timing Attacks. Ця штука допомагає з ними боротися. Висновок тут такий, що work factor від восьми до десяти це швидко і може бути небезпечним. Є оптимальний work factor, це дванадцять-чотирнадцять, і вже більше це вже буде досить повільно для використання. Є такий сайт, мабуть, це навіть організація. Зараз глянемо. Open, Open Worldwide Application Security Project. Так от, досить серйозна організація. І у них тут на сайті написано: для bcrypt Work Factor повинен бути не менше десяти.
Я вважаю, що дванадцять це якраз саме оптимальний, саме оптимальне значення. Тепер ми маємо майже ідеальний алгоритм для хешування паролю. І настав час зрозуміти, як їх порівнювати. Пароль, який користувач ввів перший раз, з паролем, який він вводить наступного разу. Першого разу це буде hash, який ми отримали. І коли користувач заходить на, до вашого застосунку наступного разу, ми використовуємо метод compare. І якщо хеші співпадатимуть, то бібліотека поверне нам true, якщо ні, то поверне false. Перевіряємо, як це працює, і ми бачимо, що це true. Тепер зробимо практичну частину. В нас в рамках цього проекту ми робимо сервер, тому було б дуже доречно додати два два роути до нашого застосунку. Перший для того, щоб ми робили SignUp, тобто реєструвалися в нашій системі, і інший SignIn для того, щоб ми могли залогінитися уже користувачем, який попередньо зареєструвався в цій системі. Для цього переходимо в наш сервер. З попереднього разу у нас тут залишився метод логін, ми його видаляємо звідси. Нам потрібно додати сюди два нових маршрути. Перший маршрут у нас буде для того, щоб зареєструвати користувача в системі. Для цього додаємо цей метод. Користувачів ми будемо зберігати в in-memory, не будемо робити ніякого підключення до баз даних. Структура у нас буде слідувати цього об'єкта такою, що ключом буде email, а даними буде об'єкт, який складається з hash та salt. Також я тут додав метод, який буде парсити body H T T P запиту. Ми будемо передавати запити через post метод. Спочатку ми будемо парсити це body, далі ми будемо робити перевірку на те, може, вже цей користувач зареєстрований в нашій системі і йому не потрібно реєструватися повторно. Потім генеруємо salt, далі за допомогою salt генеруємо hash, створюємо запис в нашому storage, робимо debug даних із storage і користувачу повертаємо успішне повідомлення про реєстрацію. Наступний route це буде SignIn. Він потрібен для того, щоб вже зареєстрований користувач міг авторизуватися на нашому сайті, у нашому застосунку. Спочатку так же само ми отримуємо дані з body H T T P запиту, перевіряємо, чи цей користувач є вже в нашій системі. Якщо його немає, то ми повертаємо помилку. Потім ми робимо перевірку того, що цей пароль, який ввів користувач, відповідає ті, тому запису, який вже був збережений при реєстрації. Якщо він не відповідає, то ми повертаємо помилку. Якщо він відповідає, то ми повертаємо повідомлення про успішний логін в нашу систему. Запустимо сервер.
Що? Тут нам потрібно поки що прибрати type module. Тут нам потрібно через require. Так, сервер працює. Тепер спробуємо зареєструвати користувача. Користувач буде з такими даними, як email test один і пароль, наш стандартний пароль password один. Виконуємо запит. Користувач успішно зареєстрований. Перевіряємо. Новий користувач, всі користувачі. Можемо додати ще одного користувача. Перевіряємо. У нас є два користувача, які зареєстровані в нашій системі. Тепер спробуємо залогінитися. Перевіряємо. Так, наш користувач успішно залогінився в системі. А тепер спробуємо використати невірний пароль. І ми бачимо, що система повертає нам, що не авторизовано, і якісь дані були невірними. Висновок. Ми зробили великий шлях від зберігання паролів у відкритому вигляді до використання сучасних методів хешування. Висновки такі: зберігати паролі в базі даних у відкритому вигляді – це повне дно. Ми знаємо це ще з минулого відео. Bcrypt або інший сучасний алгоритм, наприклад, Argon два, це один з найкращих виборів для хешування і збереження паролів. Work Factor, кількість ітерацій, суттєво впливає на безпеку. Чим вище це значення, тим повільніше обчислення hash, що захищає його від брутфорсу. Але занадто велике значення може суттєво уповільнити систему. Механізм Salt захищає від атак через Rainbow Tables і додає унікальність кожному hash, навіть якщо паролі однакові. Peppering додає ще один рівень захисту, і навіть якщо база даних буде зламаною, то зловмисник все одно не зможе отримати оригінальні паролі через цей peppering. Але атаки на хеш-функції все ще можливі, тому потрібно постійно перевіряти список скомпрометованих алгоритмів. Можливо, вже ці алгоритми, які ви використовуєте, не відповідають параметрам безпеки для хешування. Тепер ми знаємо, що паролі – це лише частина безпеки вашого застосунку. Ми знаємо, як їх правильно хешувати. Але як користувач повинен отримати доступ до захищених ресурсів, ресурсів цього застосунку. Тому наступний крок – це аутентифікація через всім добре відомий J W T – JSON Web Token. Якщо вам сподобалось це відео, Ставимо йому вподобайку, підписуємося на наш канал, тиснемо на дзвіночок для того, щоб не пропускати відео, які виходять на постійній основі. Також в коментарях можете написати, які у вас були проблеми чи які виклики у вас були з подібними темами. Тому зустрінемося у наступному відео. Всім доброго кодингу. Пока!